Що, друзячки, дамо знову хробачка рожевого. Рожевий хробачок. Той, що я вам казав. <laughs> Той самий розмір, але не та сама риба. Сьогодні пакуночок від торгової марки FishUp. Привіт, друзі! Привіт, спінінгісти риболови! Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist, і ми по традиції вже розпочинаємо наше риболовне відео з такої гарної домашньої атмосфери, друзі. Сьогодні у нас знову розпаковка, друзяки, розпаковочка. Дивіться, у нас тут сьогодні пакуночок від торгової марки FishUp. Але я, знаєте, який прикол вам покажу? Це просто був капець. Розповім вам історію, друзі. Не перший раз я від нової пошти отримую якісь пошкоджені пакети, тому цей раз приїхала, дивіться, посилочка от з такою дірою, знаєте, от така от діра. І я е, сумнівався, що тут все в мене, як то кажуть, то, що я замовляв, чи тут все є. Я сумнівався, трошечки сумнівався, але я передивився, друзяки, все по накладній і все було. Друзяки, дивіться. Силіконки, друзяки, силіконочки. Гарні силіконки від торгової марки FishUp, тому розпаковуємо, дивимося і, як то кажуть, насолоджуємося тим, на що ми будемо ловити наступної риболовлі. Так що, друзі, в мене тут дуже багато гарних, класних уловистих приманок. Ми зараз їх розглянемо і я вам все детально покажу. Ну що, друзі, з чого розпочнемо наш огляд? Розпочнемо з приманок, які мені вже давно подобаються, якими я вже давно ловлю. Ой, там одна приманочка, яка в мене не було ніколи, але вона в мене з'явилася, тому що я хочу половити на мікруху. Дивіться, Віпо два дюйми в гарному кольорі, в гарному кольорі, в такому кольорі Motor Oil з червоними блискітками. Будемо швиденько пробіжимося по модельному ряду, який я замовив. Це танта, всім відома танта дюйм. Дюймова танточка, дивіться, в карамельці, в локсику. Бачите, не лох, а локс. Локс. <laughs> Які лохи? Де ви лохів знайшли? І Green Pumping. Дюймова танточка. Друзяки, двохколірна новиночка від компанії FishUp. Дивіться, танта двохдюймова. Двохдюймова. Зараз я вам дістану, подивитися, як вона взагалі виглядає.
Бачите, двохдюймова танточка, двохколірна, виконана в двох кольорах. Бачите, це шартресна, бачите, і Green Pumping, отакий от колір. Ну і у них на сайті дуже багато різних виконань, різних комбінацій кольорів. От бачите, така бускова приманочка, от, дивіться, Green Pumping і Віолетик. Ну, не будемо на цьому надовго зупинятися. Гарна приманка, двохдюймова. Я, до речі, в Бурштині на водосховищі раз з Володією попали на гарний вихід окунів на, дву, на два дюйма танта. От такі от раки у мене тепер появилися. Двохдюймові замовив на пробу. Такі замовив двохдюймові. І от покажемо от такі є півторачечки. один і п'ять дюйма в таких от натуральних кольорах я взяв. Друзяки, фліти замовив півтора дюймових флітів. От в мене є двохдюймові. Також є, от я дозамовив ті, що вибиваються, і от ще є півторачки в мене фліти. Добре. Трошки форелевої програми. Рожеві скалі гарно ловлять форельку, рожеві пупи і рожеві танти на пробу. Новиночка, новиночка, яку би я хотів вам представити, це нова личиночка від компанії FishUp під назвою Озі. один і два дюйма. Є в двохколірному виконанні і є просто в таких стандартних базових кольорах. Давайте поглянемо на неї. Ще її навіть не тримав в руках, але це досить гарний розмір. Приманка атрактована, більшість приманок у FishUp атрактовані. Дуже м'яка, дивіться яка, дуже м'ягенька, отака от личиночка. Озі. Ну, я вам скажу, така, така, нічого я вам скажу. Ловити має, ловити буде, як то кажуть. Раджу вам спробувати. От пупа один і два дюйма, це топчик. Ось, я думаю, також буде топчик. Ну і ви зрозуміли, Scaly два і вісім, танти спробуємо. Ну і дивіться, друзяки, які я замовив бікбейтики. Це Weasel Shad, бачите, в п'ятидюймовому такому розмірі, п'ять дюймів, дванадцять і п'ять сантиметрів приманка. Зараз ми пробуємо їх відкрити і подивимося на них, як то кажуть, ближче. Ще навіть таких приманочок, друзі, ого, дивіться, яка ковбаса, не мав. Але також двохколірні, м'ягенькі, мають такий проріз, е, напевно, підофсетний гачок, ну, швидше за все, підофсетний гачок, як в топових японських силіконках. <laughs> Друзі, дивіться, яка ковбаса. Ну, прикольні кольори, до речі, там є і у FishUp і такі інші моделі бікбейтів, щось схоже на Weasel Shad, але вони фарбовані, дуже круті. Ну, отакий от огляд приманочок. FishUp непоганий, один з найкращих виробників силіконових приманок в Україні. Це український силікончик, тому рибальте на нього.
Ловіть своїх трофеїв, а ми зараз відправляємося на риболовлю. Тому дивіться далі, не перемикайтесь, ставте лайкоси, підписуйтесь на канал обов'язково, це дуже важливо. Ну, я думаю, незабаром деякі з упаковочок я якісь залишу, і ми разом розіграємо на каналі Frankivsky Spiningist. Тому всім ні хвостика, ні лусочки, продовжуємо рибалити. Ставимо лайкоси, друзі.
Що, друзячки, дамо знову хробачка рожевого. Попробуємо. Не знаю чому, але форелька любить рожеві хробаки. Це якісь, для мене це як мокра мася, знаєте. Я не розумію цю приманку. Воблер розумію. <laughs> Рожевого хробака не дуже. От такі головці, рожевий хробачок. Зараз покидаю. Йопересете. <laughs> Це здорово. Чекай, фо... Це здорова риба. <laughs> Ух. Ух, давить, давить. Так. <laughs> Дивіться. Рожевий хробачок. Той, що я вам казав. <laughs> Той самий розмір, але не та сама риба, це сто відсотків. Зараз пару фоточок зроблю. Угу. Що, друзі, трошки зробили декілька фотографій з рибкою. Ми зараз по традиції будемо її відпускати. Оп. <laughs> Поплила, навіть не встиг десь там. Саш! Ця така побільша вже. <laughs> У-ху-ху-ху. Рожевий хробак. <laughs> Що? Ні, форелька. На хробачка. Ось такого стрибає, просто капець. Вона думала, що я її не надурю. Ха-ха. На силікончик, бачиш, Саньок?
Бачите, друзячки, з'їла хробака рожевого. <laughs> Ай-яй-яй, дивіться, яка гарна. Зараз її сфоткаємо. Що, друзячки? Така рибунька. Зараз намочу ручку. Дивіться, взяла на силіконового хробачка. Ну, трохи цей. Вона думала, знаєш, вона думала, що я, що я такий жорсткий хижак місцевий і зараз просто її заберу в пакет. <laughs> Поняв? А я її взяв, відчепив і відпустив. Так і робіть, друзяки. Тільки так.